Жахіття, скоєні росіянами в Станиславові. У річницю повномасштабного вторгнення російських військ в Україну Івано-Франківське видавництво презентувало книгу про події Першої світової війни. Після жахіть, що у дві тисячі двадцять другому році вчинили окупанти у Бучі, Ізюмі, Маріуполі та інших українських містах і селах, розповідь очевидця подій Першої світової війни у Станиславові початку двадцятого сторіччя Симона Шпунди, кажуть експерти, є доказом послідовності історії.
Я думаю, що ця книжка є на часі. Вона справді підводить, мабуть, таку трохи жирну риску під оцими злодіяннями росіян і російського війська в нашому місті, коли воно називалося Станиславів. Під час Першої світової війни Західна Україна тричі щонайменше стикалася з російською окупацією, російською займанщиною. Тут було все від складання списків на активних українців з ідеєю їхньої або фізичної ліквідації, або депортації. Це були сюжети, коли просто майно націоналізували на користь російської держави і Росії як такої. Це також часи, коли намагалися змінити календар і віросповідання. Тут маємо руський мір і московське православ'я. Тобто, мені здається, що є відома фраза відомого політика сьогодні, що це вже було.
Ідея видати книгу належить краєзнавцю Івану Бондарєву. Він впевнений, перемогти окупантів можна тільки на полі бою. Жодних інших варіантів в українців немає.
Коли читаєш цю книжку і розумієш, що альтернативи, як боротися і перемагати, немає. Тобто є там, на жаль, досі якісь ідеалісти, які думають, може якось там помиритися, може там їм щось віддати, і вони там відчепляться, не відчепляться. Тут треба цю заразу, ну, випалювати, виганяти. Тобто тут, ну, вони не розуміють якихось перемовин, якихось договорів. Ми вже мали Будапештський меморандум, чим це закінчилося. Вони розуміють тільки силу.
Жахіття, скоєні росіянами в Станиславові – це сорок дев'ята книга із краєзнавчої серії «Наше місто». Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».